Приймав як рідного. Напередодні білоруський диктатор Олександр Лукашенко зустрівся з ватажком бойовиків Д Н Р Денисом Пушиліним. Рандеву відбулося у Мінську. Самопроголошений президент запропонував допомогти невизнаній республіці. Та найперше поцікавився, як там справи на фронті.
На фронте, как у нас там дела, потому что центральный так называемый <laughs> участок, он у вас там самый сложный. Идут интенсивные бои и севернее, и южнее, да, и в направлении Донецка, обстрелы. Мы готовы оказать соответствующую помощь и поддержку для того, чтобы не чужие нам люди там наконец-то перестали страдать.
До слова, теревенили вони за тим же столом, за яким Лукашенко раніше вітав російських міністрів. Після зустрічі двох кремлівських пішаків українське М З С не змогло змовчати. Нашого посла відкликали з Мінська на консультацію.
Вважаємо зустріч із представником російської окупаційної адміністрації, який переховується від українського слідства за скоєння тяжких злочинів та знаходиться під українськими і міжнародними санкціями, черговим і кричущим недружнім актом з боку Республіки Білорусь, спрямованим на підтримку держави-агресора Р Ф.
Нардеп Олексій Гончаренко переконаний, нашого представника вже давно не мало бути в країні, яка дозволила наступати на Україну зі своїх територій та з якої по нас запускають ракети.
Після Бучі, Ірпеня, Гостомеля, після всього цього Україна продовжує підтримувати дипломатичні стосунки з режимом Лукашенка, тримає там посла, таким чином даючи можливість Лукашенко підтримувати якусь там примарну легітимність, а навіть її розширювати.
На противагу цьому, до прикладу, в Китаї, Індії та Бразилії наших дипломатів досі немає.
Це абсолютно помилкова позиція, незрозуміла. Ще більше її незрозумілою робить те, що в цей же час Україна не має посла в Китаї, в Індії, в двох найбільших країнах світу за населенням, одних з найбільших торгівельних партнерів України. Для них в нас посла не знайшлося, і це вже триває декілька років.
Політолог Руслан Бортник каже, наша країна поки що не розірвала дипломатичні зв'язки з Білоруссю. Тож причина перебування там нашого представника цілком очевидна. Україна до останнього намагалася переконати Мінськ не підтримувати Кремль та не вступати у війну безуспішно.
Україна не хоче, щоб Білорусь, по-перше, напряму вступила в цю війну, відправила свою армію. Крім того, зберігаються, ну, вкрай обмежені політичні стосунки, е, зберігаються надія на можливе відновлення економічних стосунків.
До слова, це вже не вперше, коли українського посла відкликають до Києва. Однак минулі рази він знову повертався назад. Експерти кажуть, цілком імовірно, що нинішня подія стане останньою краплею у відносинах з Білоруссю, адже офіційний прийом ватажка бойовиків може означати фактичне визнання окупованих територій.
Якщо ж Білорусь все ж таки визнає російський статус окупованих територій України, тоді Україні не залишатиметься іншого шляху, ніж, як, ніж розірвання дипломатичних стосунків.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.